Опа! А що це за чемоданчик? А знаєте, чому мене ухо замотане? Потому що воно скоро відпаде, я пытаюсь його удержать. Ідемо ковтати таблетки, потому що це наше любиме заняття. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Отак і живем. Привіт! Куди ми їдемо?
Mm, Čertovice.
Хто?
Čerto, do Čertovic ideme.
Там, где будуть черти?
Tak neviem, lebo...
Там живуть черти?
Áno, lebo tam ideš ty. A ty si čert.
А ми вже в Тернаві.
Cítim vôňu lesa.
No, so far, very good. Máme mňamky. Máme mňamky. A, a veľmi super.
У мене є що поїсти, а ми... А я не знаю, де ми. Але я не chápem, де ми.
Tikovské Nemce či jak ric.
Тіком
Však tam to hovorili.
Ми будемо їсти. Дивіться, там. Я сильно дуже наїлась. Там ми кушали, дивіться. Що я скажу? Агой! Агой! Дуже е, жорстко з тим, що нас не могли дуже довго заселити. То беріть лижі наверх, то ставте лижі внизу, то не йдіть нікуди, то зараз буде, буде вечеря, то йдіть туди. В итоге не йдіть туди, ми вас погукаємо. Сидимо ми в комнаті, я чую, що тихо. Думаю, воно тихо, тому що просто всі типа тихо сидять. Почала ходити по комнатах, нікого нема. Дивлюсь вниз, а там всі сидять, ждуть. Я думаю, вообще клас. Зайшли, а учителя: "Де ви лазите?" Ну, ви нам не сказали, йти туди чи не йти. Ви нам сказали, ми зараз будемо ходити по комнатах, ми вас погукаємо. Ми тут уже два часа. Некоторых девочек заселили, некоторых девочек не заселили, а у некоторых девочек вони там живуть.
Вони сплять, короче, чотири девочки на одному дивані, і кровать поломана. Короче, я не знаю. У нас ще буде собрание сейчас в двадцять п'ятнадцять.
Привіт, пупсикове. Um, ja uh, som grosnaja.
Ahoj, hello, hello. Hey guys, welcome to the vlog. Uh, this is my friend. Oh. This is my second friend, and here is my uh, uh, other friend, and here is my other friend.
Other Other
I would like to say I uh, really like you and I appreciate you.
Сейчас шесть. Скільки? Пол седьмого. Я дуже сильно хочу їсти. А у нас тільки через півтора часа їда. Нас вчора вибрали, вибрали черговими, поэтому сьогодні ми йдемо всіх будити. Ми вже вдіваємося в курточки, заматуємося повністю і йдемо.
Я не хочу. Я іду умріти. Я іду, я уб'юсь.
Умирать. Я поки що телефон брати не буду, а, тому що я на лижах ніколи не стояла і знімати особо не хочу поки що. Но завтра или сьогодні вечором, як ми підемо а, на лижі, то я вам зніму, як я падаю.
I'm flying high like a bird.
Короче, пупси, я пережила. Я спускалась з гори один раз, в мене получилось. Другий раз я упала, потому що в мене не получилось э, остановиться, и я чуть-чуть, я, ну ладно, впаду на бок. Я научилась более-менее. Там получается такі, типа, як качельки, і ти на тих качельках йдеш вверх, а потім тобі треба быстро з них злізти, і треба быстро одійти, щоб другого ти пустив. І я, получается, чуть-чуть э, запуталась, і мені учительниця каже: "Быстрее, быстрее". Я быстрее, быстрее. І, короче, вниз поїхала. Ну, думаю, значить, вниз надо. А потім мені Кая каже, вона тобі хотіла, щоб ти просто рядом коло неї стала. І вона мені кричала: "Віка, остановись, падай, падай, падай". А я в итоге останов... Я нормально проїхалась. Быстро, конечно, мені сказала, що я їхала як демон. І я нормально остановилась. Но другий раз, як я вже йшла, то в мене чуть не получилось остановитися. І я упала, потому що я б вилетіла на дорогу. За минут п'ять у нас обід, а в два часа ми опять йдемо на лижі. Я хочу картошку. Я дуже хочу картошку. Сильно хочу картошку. Я люблю картошку. З тої сторони ота гора, на якій ми катаємося. Получається, ми виходимо отсюда, ідемо ідемо попід дорогою, і у нас вид на оці гори і на оці качельки чи дома. Не можу що.
Почекай.
Лучше чуть впали. Так я накаталась. Я зараз дуже сильно боялась йти в цей на, на оцю гору. Я прям сиковала. Мене аж серце бухало.
Поставте лайк, підпишіться на мій канал, колокольчик не забудь поставить, ня-ня-ня.
В итоге я вилізла, я так летіла. Ви б бачили, як я летіла. Металась по чуть-чуть, потихеньку, потихеньку, і як полетіла. А ще, коротше, тут є, я не знаю, що воно, или джакузі, или просто якийсь маленький басейн, там десь просто сидиш такий в теплій воді, воді і такий, типа. Я хочу піти туди, ну я не знаю, можна ли нам іти туди. Чи нам розрі- розрішать учителя. У мене жорстко болять ноги, коліна, ноги, і це капець, це просто срака. А завтра буде ще хуже, тому що ми всі будемо з, з крепатурою, і це буде ще хуже. Давай, розказуй.
O, ideme si spraviť nádhernú fotku. Zdravím vás všetkých, všetky krásne ženy sveta, všetkých krásnych mužov, všetkých vás zdravím, všetkých krásnych ľudí. Ale túto obzvlášť najkrajšiu samozrejme Viku.
Jo. Знаєте, що мені сказали? Вони сказали, що нікому не дадуть їсти, але мені дали барні, вони мені дали покушати. Мені є що їсти. Я не можу нормально ходити. У мене таке ощущення, як будто... А куди я йду? У мене таке ощущення, як будто би я в цих е, ботинках. Ну, у мене ножка чуть умирає. Дві ножки. Я чувствую себе якось русалкою.
Я вам сейчас покажу, в чому прикол. Капець. Знаєте, як оці ботинки на лижі, то вони, типа, ненормально отак в тебе ножка стоїть, отак, а вона в тебе отак, і ти, ти должна, о, в тебе должна бути е, согнута коленка. Ого, у мене нога трясеться. І я сейчас встала, і в мене було таке ощущение, наче я в оцих... Е, хто це? Ботиночках оцих непонятних. Встала, отак, і я, я не могла нормально встати. Я йшла по ступеньках отак. Це капець! Це капець! Сяду і ножку отак поставлю, типа, на пальчики, то у мене нога отак починає тряс- трястись. Отак. Я не знаю, що делать. У мене ноги відходять. Уходять. Я боюсь!
У мене є тату.
Другий день. Уже. Надо шурувати. Опять кататься. Це ж нічого повидати.
Ідемо се забити.
Ми не можемо нормально ходити. У нас все дуже сильно болить. У нас скоро обід, і потім можна буде, ну, надо буде опять іти ліж... на лижі. Я не хочу. Реально не хочу. Дивіться, як я ходю.
Я не хочу лижевать. Я хочу суп. Привіт. Я не хочу, что ты была грустная.
Я.
Я!
Я просто стою, ми убираємо оці, як це називається? Оці палочки, коротше, убираємо. Я хочу на лижі, а в мене коліна жорстко прихватило, що мені сказали, що а-а, ти не підеш. Поэтому я нікуди не йду. Я буду допомагати, якщо хтось упаде. Хоча мені сказали, що лучше не надо, типа сиди. А мені лень сидіть, і так я чувствую себе із-за того, що я сидю так, типа, що іу. Дивіться, де ми. Вау, це типа джакузі. Вау, вау. Ми йдемо на джакузі. Же? Так. Так, так, так. Ми граємо в карти. Привіт, пупсикові. Ми йдемо їсти. Ми просну.
Ще трошки болять, але я живу. Не так погано, як вчора, поэтому я йду на лижі, я йду на лижі. Вчора з учителем одним балакали, він каже, що дуже сильно багато людей, ну, типа наших учениць, жалуються, що дуже маленькі порції дають. Це мої лі- лижі. Як справи? Чо? Нічого, через плечо. Йду, я Я купила пупсам чай. Могли то сухотну на главу. І мені ще я купила чай, бо вона... Бо їй погано, вона вчора на спину впала.
Mi je zle. Vika je zlatá dievča, kúpila mi čajík.
Все, я пішла на лижі. Пример. Хто? Ганна! Вона мене ігнорує. Так ми кожен день слазимо. В оцих жорстких ботиночках. Ребята, картошка, картошка, картошка. В мене є картошка, картошка, картошка. Це все время спала. Ми йдемо їсти, я проснулася вся мокра. Я вся мокра. Мені після обіду замотало коліна, дивіться. Ми хотіли заказати піцу через, через карту, ну, заплатити картой. В итоге картою платити нельзя, потому що в них щось там поламалось, а на піцу вже нема теста, поэтому не будемо їсти, і я буду голодна, як свинюка. Опять. Ми йдемо кушать. У нас е, сніданок.
Привіт, пупсикові. Я не хочу лежать.
І я хочу, я хочу їсти. Я хочу їсти. Йдемо последний раз на лижі. І завтра ми вже уїжджаємо. Сказали, що хто хоче, тут може типа на санках кататися, ну на таких типа як поджопниках. Хто хоче, може на лижах, хто хоче, може сидіти. Посидіти я можу і дома. На поджопнику я теж можу покататися дома, а на лижах я не покатаюсь, поэтому я беру лижі в руки і шурую на лижах кататися. Оно Кая поїхала. У мене велика шапка і в мене очки. Коротше, я купила. Як це називається? Картошку фрі. І вони мені сказала, а ти не заплатила, а я заплатила п'ять минут назад. Я кажу, я заплатила. Вона каже, ти не платила. А я достаю з кармана е, чек. І така, я заплатила. Пупсик, у нас буде ням-ням. Будемо їсти.
Ми заказали піцу. Ми з'їли піцу. І ще Ганна з Каю заказували піцу. Вони ждали півтора часа, принесли. Луція жде піцу уже другий час. Принесли, прикиньте. Я йду набирати чай. Уже надо собирать вещи. Прикиньте, мені так не хочеться собирать вещи, мені так впадло, мені так лень. Дивіться, оце виходить, оце наш отель. Якщо ви піднімаєтесь сюди вверх, то видно оце село. Отут я купляла е, покушать, і жінка мені сказала, що ти, а ти, ти не заплатила, ти не заплатила. А я кажу, а я заплатила. Тут я постійно каталась так, уі-уі-уі-уі, отак волною. Коротше, було дуже весело. Я пішла набирати чай. Гарячий. Гарячий. На самом деле я сюди їхати не хотіла. Но зараз я думаю, блін, я не хочу уезжать. Мені тут нравится, я научилась ездить на лыжах. Я научилась ездить на лыжах. Короче, мы просто сидели в комнате, и тут вспышка света, и вырубился свет. Мы едем додому. Почти.
Да, мы идем домой. Додому.
Ja nechápem, čo sa deje vedľa nás. Miši, Miša je mentálne retardovaná a má...
Mentálnu retardáciu.
Ja už toto nezvládam.
Міша, що повіш на то? Ми приїхали, ми около школи. Повернулись. І в мене таке ощущення, що ми тут не були. Ми тут не були. Да. Сто год ми тут не були. А ми тут не були тільки тиждень. Ми приїхали, і вже тепло на вулиці, вже птички співають. А прикиньте, ви зараз на лижах вдіваєте термобільйо, вдіваєте все по триста п'ятдесят всяких кофт, штанів. А тут я виходжу, я виходжу на вулицю, а тепло на вулиці. І так рукою мусиш так-то закрити. Що ще їм скажу?
Що Віка вас ноги.